Вау, яке гарне дорогоцінне каміння! Дівчатам воно точно сподобалось. О, що відбувається? Ух ти! Лів здобула диво смарагду, Джес алмаз і Брітні рубін. Здорово! На вас чекає шеф. Він вигадав новий кулінарний challenge. Приготуйте для нього улюблений торт. Чудова ідея. Я почну. Зараз зробимо коржі зеленого кольору. Вийшло так швидко. Як вам? А я зроблю блакитні коржі. Ось так. Класно. Брітні, спробуй також. Давайте, чаклуємо, чаклуємо, хочу рубінові коржі. Начебто щось виходить. Давайте подивимось. О, це не те, що мені потрібно було. Я все виправлю. Спробуємо знову. Так, вийшло. Тепер збираємо торт. Мені потрібен крем. Видавлюємо крем на корж. Ось так. Накриваємо зверху коржем. Далі знову крем. І після корж. У мене залишилось ще трохи крему. Клас. Наносимо його також. Я теж почну збирати свій алмазний торт. Мені потрібна гостра катана. Саме така. А тепер побережись. Відрізаємо все зайве. Пару рухів. Чудово! Тепер торт схожий на діамант. Ого! Джес, це було круто! Мені теж сподобалось. Тепер потрібен блакитний крем. І так, вирівнюємо торт кремом. Розподіляємо рівним шаром за допомогою кондитерського шпателю. Тепер мій торт такий гарний та рівний. Просто краса. Ага, мені подобається. Лів, як гарно у тебе вийшло. А що мені придумати? О, Джес, дякую. Я справді намагаюся зробити торт у вигляді смарагда. Краса. Тепер зробимо смарагдову чашу. От, те, що треба. От тільки вона з карамелі. Та ще додам цукерок зверху на торт. Чудово. Ого, це дуже круто, Лів. А я вирішила вирізати отвір у центрі торта. Ось так. Тепер начаклуємо трохи смарагдової глазурі. Наповнюємо нею торт. Апетитно виглядає. Закриваємо шматочком торта. Готово. Тепер беремо залишки крему. Робимо гарні кремові квіти по всьому торту. Знизу та зверху. Клас. Потім потрібно присипати їх золотом. Ось так. Прикрашаємо вишнею. У мене все готово. Шеф, дегустуйте. А що з ним? Він спить?
А, дівчата, так не підійде. Його зараз же треба розбудити. Начаклуємо маленький рубін. Як гарно. Тепер спробуємо розбудити нашого шефа. Що то було? Ого, дівчата, ви вже приготували торти. Тоді скоріше надсилайте їх до мене на дегустацію. О, чудово, як круто! На перший погляд ви всі впорались відмінно. Давайте почнемо з алмазного торта. Мені потрібний ніж. Відріжемо шматочок. Ммм, розріз виглядає відмінно. Спробуємо. Ммм, солодко. Е, ну, піде. І так, а що тут? Ух ти, смарагдовий торт. Це їстівна ваза? Так, карамельна, здорово. Спробуємо сам торт. Які яскраві смарагдові коржі. І вони дуже смачні. Чудово! Гарна робота. А що там ще є? Ух ти! Який симпатичний торт із вишеньками. Таке мені подобається. Відріжемо шматочок. Ого, всередині ще кольорова глазурь. Що ж, давайте спробуємо. Так. Як смачно! Мені дуже подобається. Але мені час обрати переможця. Але хто ж це буде? О, я вирішив, що перемогла Брітні. Ура! Моя перша перемога! Я така щаслива. Тепер я хочу корн-дог. Чекаю на ваші варіанти. Що? Я гадки не маю що робити. Лія, ти вже вигадала? Так, насаджуємо сосиску на шпажку. Далі сир. Робимо таких кілька штук. Готово. Потім беремо келих, у нього розбиваємо яйце, насипаємо борошно. Після цього наливаємо трохи молока. Все перемішуємо до однорідної маси. Ось так. Але я не можу залишити це так. Додамо кольору моєму тісту. Воно має стати смарагдовим. Готово. А тепер беремо заготовки, занурюємо в тісто, витягуємо. Ух ти, який гарний смарагдовий колір. Беремо сковорідку. На ній вже розігрілося масло. Занурюємо сюди наші корндоги. Як смачно пахне. Брітні, ти ти щось вигадала? Звісно, у мене такий самий рецепт, як у Лів, але тісто рубінове. Занурюємо наші заготовки і потім готуємо в олії.
А що вигадати мені? Я навіть не знаю. Корндоги вже готові. І в мене виглядає так гарно. Мені потрібна рубінова крихта. Подрібнюємо рубіну чашу. Чудово. Ось так. Потім занурюємо корндог. Обваляємо з усіх боків.
Wow.
Клас. І я вирішила обваляти в смарагдовій крихті. Виглядає так гарно. Додамо прикраси. Клас. До мене прийшла класна ідея. Я зроблю діамантові льодяники на паличках. Трохи почаклуємо. Та-дам! Схоже на те, що зробили ви. Шеф, спробуйте. Так, ви швидко впорались. Почнемо з рубінових. Спробуємо. Оу, як апетитно! Смачно. А що приготувала Лів? Який гарний смарагдовий колір. І це також дуже смачно. Ви чудово постарались. А що тут? Такий маленький корндог. Спробуємо. О, як твердо! Мої зуби! Це жахливий корндог. Джес, ти не впоралась. Перемогли Лів та Брітні. Так. Ще одна перемога. Давай п'ять. Клас. Тепер приготуйте мені коктейль. Чекаю на ваші варіанти. Звісно, відкриваємо блендер. Начаклуємо трохи смачних рубінів. Чудово! Думаю, що стільки вистачить. Потім заливаємо молоком. Молока можна додати побільше. Ось так. Вмикаємо блендер. Ого, його сильно трясе. О, так не має бути. Потрібно його тримати. Ай! Мене вдарило струмом. Ай! Ой! Ой! Брітні, як ти? Лів, а ти що вигадала? Мені потрібен смарагд. Засипаємо трохи у келих. Супер. Тепер заливаємо все спрайтом. Він дуже смачний. Також додамо кислих токсичних цукерок. Однієї вистачить. Ого, як усе завирувало. Вау! Прикрасимо коктейльною парасолькою та трубочкою. Джес, що у тебе? А у мене алмазний молочний коктейль. Виглядає апетитно. Спробуйте, шеф. Що це таке? Коктейль у блендері? А тут щось димить. Цікаво. Як із води може йти дим? Спробуємо. О, ні, як кисло! Це занадто. А що тут приготували? Ммм, як смачно. Щось із цим блендером не так. А! Мене вдарило струмом. Зупиніть це! Е, який сильний заряд! Ой.
О, ні! Ми втратили шефа. Що нам робити? Хоча зачекайте. Ось він. Це був шалений коктейль. Ці два я більше ніколи коштувати не буду. А ось цьому ставлю лайк. Джес, ти перемогла. Ура! Я теж перемогла в челенджі! Як круто! Всім привіт! Сьогодні у нашому челенджі багатої їжі проти бідної та супербагатої приймають участь Тіфані, Лів і Шейла. Перед дівчатами вже стоять три види нутели. Але у такому вигляді я її їсти точно не буду. Давай виріши цю проблему та жвавіше. Так точно, міс, буде зроблено. Наберіться трохи терпіння. Думаю, у вигляді золотої пасти ця нутела припаде вам до смаку. І правда, так виглядає апетитніше. Тримай, це тобі на чай. Дякую, міс. Ого! У мене також є чим заплатити. Я вже тут, міс, до ваших послуг. Допоможеш? Чудово. Ну, звісно, вже приступаю. Ви тільки подивіться, як же апетитно це виглядає. Ага, ще трохи. Готово. Браво, браво, майстер. О, бачу на горизонті ще один шанс підзаробити. Добрий день, міс. Давайте сюди, я вам допоможу. Правда? Ой, ти мені зробиш спагетті. Велике дякую. О, навіть на склеєній тарілці це виглядає дуже апетитно. Хвилиночку, а заплатити? А, заплатити? О, знайшла. Обгортки від цукерок підійдуть. Це все, що у мене є. Мене ще так ніхто не принижував. Знаєте що, міс? Смачного! Не розумію, чого він образився. Ну що, мабуть, спробую свою пасту. Виглядає вона апетитно і підходить до мого вбрання. Ммм, смачно, мені подобається. Ммм, щось я в не настрої утруднятись. Робот, привіт, нагодуй мене. Так, можу собі таки дозволити. Ммм, а смачна золота паста вийшла. Мені подобається. Що таке? Що відбувається? Зупинись негайно. Я не готова їсти так швидко. Стій. О, ні, дурний робот. Ти зіпсував все задоволення. У багатих свої примхи. Добре, продовжимо. Нічого собі, ось це неочікуваний розклад. У цьому раунді дівчаткам дісталися шоколадки. І, здається, найменше пощастило Лів. Яка гидота! Фу! Ого!
Да, Шейла отримала золотий квиток. Ну що, Лів, ти готова? Добре, ризикну відкусити шматочок. Хм, на смак краще, ніж я думала. Ой, а це ще що? Мамочки, який великий тарган. Треба швидше викликати службу дезінфекції. Добрий день, дивіться. Хм, люб'язна леді. Щось окрім шоколадки тут нічого не видно. Тарган, невже він втік? Ха, не хвилюйтесь. Таргана знайдено і його ліквідовано. На все добре. Його правда більше немає. Ох, ну нарешті. Ой, тобі лише б сміятись. До речі, тепер твоя черга. Так, це вірно. Мм, дубайський шоколад. Ось це краса. Почну, мабуть, із рожевого. Мм, фісташкова паста виглядає дуже апетитно. І аромат божественний. Тепер дізнаємося, яка начинка в синьому шоколаді і в золотому. Так, поєднання кольорів та смаків просто неймовірне. Спробуємо. Хоча зачекайте, є ідея краще. Я хочу зачіску з цієї начинки. Зробиш? М-м, думаю, я зможу впоратись з цим завданням. Приступимо. Ну що, готово? Непогано, ти вільний. Час зробити пару селфі з моєю новою зачіскою. Шейла, що ти тут робиш? Ану, не заважай, брись. Ну, нарешті настала моя черга, і я можу відкрити цю золоту валізу. Ось це так, це що, золото? Хм, здається, ні. О, так це шоколад. Ну-ка, спробуємо. Ммм, смачно. Зачекайте, а яка у нього начинка? Ого, це що, брильянти? Напевно, вони також їстівні. Спробую. Ой! От брильянти виявились справжніми, і я втратила зуб. Який жах! Допоможіть! Стоматолога викликали? От, подивіться, що сталося. Все зрозуміло, одна мить. Не хвилюйтесь, зараз ми швидко вирішимо вашу проблему. Готово. Ви серйозно? Звісно, саме так. Це, звісно, дивно, але добре. Продовжу ласувати. Ну а в цьому раунді дівчатам дістались напої, і Тіфані явно не в захваті. А як там справи у Шейли? М-м, не терпиться спробувати.
Ну а Лів дісталась якась загадка. Нічого, впевнена, ти впораєшся. Бажаю успіху. Ой, як це можливо випити? Та мені навіть дивитись гидко на цю пляшку. Ні, це вище моїх сил. Швидко сюди. Бачиш, який жах мені дістався? Швидко зроби з цим щонебудь. Дайте поміркувати. Так, є ідея. Міс, будьте упевнені, зовсім скоро я зроблю для вас дещо смачне. За допомогою меду? Так, мед та холод можуть зробити справжнє диво. Хм, як цікаво. От і все. Готово. Бажаю смачного. Що ж, спробуємо. Хм, а це дійсно смачно. Лів, як твої успіхи? Зрозуміло. А я вже озброїлась трубочкою і готова спробувати перший напій. Ммм, який яскравий яблучний смак. Мені подобається. Тепер спробую наступний. Це виноград. Цікаво, яким на смак буде цей напій? Напевно, вишневий. О, ні, не вгадала. Смак червоного перцю. Мамочки, я горю. Ого, Шейла перетворилася на вогнедихаючого дракона. І раптово допомогла позбавитись мені від сейфа. Ну-ка подивимось, що там. Ну от, всі руки забруднила. Краще візьму піпідастер. Чистити з його допомогою буде приємніше. Це золота кнопка? Так, і зараз я на неї натисну. Дивно, нічого не відбувається. Ой. Дуже мокро, дуже-дуже мокро. О, ні, тільки не моя зачіска. Мій спокійно, я вже тут з парасолькою. Дощ із Кока-Коли? Оце так. Яке везіння. Зараз я наповню великий келих смачною газовкою. Погодьтесь, міс, виглядає ефектно. У заключному раунді нашим учасницям доведеться спробувати чіпси. У Шейли оригінальні Прінглс. Перед Лів стоїть упаковка срібних. Ну а Тіфані дісталися золоті. Так і бути, зачекаю, коли ця бідна Шейла наїсться. Шейла, смачного. Велике дякую. Ах, вони такі смачні. Обожнюю Прінглс. Хм, це ще що таке? Мамочки, тарган. Я дуже боюся тарганів. Добре, що Шейла втекла разом із тарганом, і я можу спробувати свої чіпси. Вони такі гарні. І навіть дуже смачні.
О, ні. Невже у мене застрягла рука? Шила, допоможи, будь ласка. Допомогти? Ну, не знаю. Що значить не знаю, я готова тобі заплатити, тільки зніми. От, так би й одразу давай сюди руку. А, ти що, з глузду з'їхала? Ні, не чіпай мене. Хвилиночку. Лів, дивись, ти й сама впоралась. Ух, і правда. Ну а що, тепер і я спробую свої золоті чіпси. Виглядають апетитно. І на смак навіть зовсім непогано. О, ні, що це? Так і осліпнути можна. Де мої окуляри? Фух, так то краще. Ей, дівчата, поверніть на місце. Швидко. Ось так. І більше, щоб не торкались. Мм, божественно.